Місто засинає, зустрічаються старі друзі.
Один з найдорожчих готелів столиці – «Інтерконтиненталь», 11 вечора. У лобі-барі готелю народний депутат від «Блоку Петра Порошенка» Олександр Третьяков. Листується телефоном, чекаючи на когось. За кілька хвилин до нього приєднуються генеральний прокурор Юрій Луценко і екс-голова адміністрації президента Борис Ложкін. Про що майже опівночі говорять головний прокурор і нардеп з президентської фракції? Це запитання помітно дратує Юрія Луценка.
А що ви обговорите з паном депутатом?
23-35. Це моє приватне життя. Те, що ми, чоловіки, між собою обговорюємо.
Олександр Третьяков показує на бокал.
Учасники називають це просто зустріччю старих друзів, але покидають бар готелю, щойно ми відзняли цю зустріч на відео.
Журналіст програми «Наші гроші».
На столі у старих друзів лежала ось така папка з паперами, прикрита білими аркушами.
Папку ВІП-трійці підніс чоловік, що сидів поруч з Олександром Третьяковим, доки той чекав на інших учасників зустрічі. Потім вона опинилася біля Бориса Ложкіна. Пізніше Олександр Третьяков не зміг пригадати, що це були за папери.
Я не помню, я не знаю, что за документы передали. Мне не нужно встречаться с Луценко в 11:30 ночи и передавать ему документы. Я точно в 11:30, когда мы сели выпить 50 грамм, не собираюсь передавать ничего. С Луценко я дружу 17 лет. До тюрьмы, во время тюрьмы, после тюрьмы.
Генеральний прокурор не єдиний друг народного депутата у силових структурах. Ось ще один – голова СБУ Василь Грицак.
Да, я его знаю 15 лет. С четвертого года, с Майдана, когда он нам помогал.
П'ятниця напередодні Дня Служби безпеки. О 4-й вечора помічаємо «Мерседес» Олександра Третьякова біля фасаду СБУ.
Я приехал 25-летие СБУ поздравить. Ну это же нормально поздравить людей с 25-летием службы.
А хто був ще, розкажіть?
Ой, да нам человек 20 или 30 было. Я не могу всех перечислять, я что знаю их всех. Ну как вы думаете, на 25-летие, ну разве можно говорить о каких-то делах? Водку пьют в это время.
Це ж робочий день був.
Смотрите, один раз в жизни бывает 25-летие.
А це обшуки в компанії «Українська національна лотерея». Вона найбільший гравець на вітчизняному лотерейному ринку. До лотерейників є купа питань щодо несплати податків, прикриття бізнесу із гральних автоматів і роботи без ліцензій. Однак підстава цих обшуків дещо дивна. У центральному офісі лотереї шукають незаконний пункт обміну валют.
В офисе Украинской национальной лотереи незаконных обменных пунктов нету. И почему в определении Шевченковского районного суда разрешение на проведение обыска указано именно этот адрес, нам неизвестно.
Обшуки проводили ті самі ГПУ та СБУ, керівники яких, Луценко і Грицак, зустрічаються з нардепом Третьяковим за келихами алкоголю. А ось на обшуки, влаштовані силовиками, дружніми депутату, раптово приїздить і особисто Третьяков.
Третьяков Александр Юрьевич.
За інформацією видання «Бізнес-цензор», Третьяков прибув на той обшук як один із фактичних співвласників компанії УНЛ. А сам обшук – результат корпоративного конфлікту між нинішніми власниками лотереї з президентської команди та попереднім бенефіціаром УНЛ Валерієм Коваленком, близьким до Олександра Турчинова. У результаті, за даними видання, Коваленко покинув УНЛ. Нині УНЛ не розкриває усіх своїх фактичних бенефіціарів навіть Міністерству фінансів. Вона записана на глуху кіпрську фірму і на запитання Мінфіну не дає відповіді, хто ж є її реальними власниками. У коментарі нашій програмі Третьяков відмовився говорити і про свій стосунок до УНЛ, і про причину візиту в офіс компанії під час обшуку дружніх силовиків.
Я не помню, у меня амнезия. Я не помню, что было. Вы не можете мне преграждать дорогу. Вы не можете мне преграждать, вы не можете мне преграждать дорогу. Вы не можете мне преграждать дорогу.
А от питання у силовиків до УНЛ відтоді не виникали. І щось нам підказує, з'являться не скоро. Бо народний депутат Третьяков, генпрокурор Луценко та голова СБУ Грицак не просто одна владна команда, а ще й старі друзі.